Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Місія Слово Божє з вами. І, і на каналах Салтаненка я подивилася прекрасний ролик е, про двох прекрасних женщин. Но одна історія із них е, описана в Біблії, і вона дуже схожа е, з історією Роксолани. А та, що описана в Біблії, там говориться, розказується про Есфірь. І знаєте, ці е, дві величних жінки, е, вони, поки вони стали величними, вони е, якби йшли до цього дуже важко. І зараз багато є таких серіалів турецьких, і багато сидять в них, особливо дівчата, і вони там шукають, дивляться, от там любов, от там, але там показується не настояща любов, там показується блуд, разврат один. І це те, чому учить цей світ. І знаєте, історія цих жінок, вона покорила правителів, вони покорили правителів, знаєте чим? Своєю покорою. Тому що вони не вчилися в цьому світі, а вчилися е, у Бога. У Роксолани був батько священик, у Есфірь був теж наставник, е, чоловік Божий. І вони вкладали в них Боже Слово. І благодаря тому, що в них було Боже Слово, вони були мудрі, і вони з мудрістю поступали. І знаєте, прежде чим стати тими величними жінками, їх теж, їх украли, у них забрали життя, їх били, їх перепродували. І прежде чим вони <laughs> дійшли до такого статусу, да, е, жінок, жінки султана, наприклад, от Роксолана, вона не обращала внимання ні на які сплетні там в гаремі, вона вчилася, вона вчилася і ставала мудрою. І цим вона своєю покорністю вона покорила самого султана. І Султан, він так її любив, в нього було багато там жінок, але він так її полюбив, що він був її вірним, остався її вірним. Навіть коли вона померла, вісім років він жив без неї, і він оставався її вірним. І знаєте, зараз багато сидять на якихось там порносайтах, і дівчата читають різні книжки або дивляться фільми про любов, но і щось от требують, да, від своїх чоловіків. Но виходить, що жінки, вони самі все рушать своїми поступками, е, убивають е, все, що тільки можна. І якщо просто взяти приклад з цих жінок, вони багато чого достигли. І тому я вам советую почитати е, історію Есфір, узнати точну історію Роксолани, тому що е, серіал оцей турецький, там дуже багато придуманого, дуже багато, знаєте, такого розвращеного, неправди. Е, тому що е, дівчина Роксолана, вона була українкою, да, і стала Хюррем. І, і знаєте, вона навіть після смерті вона стала в ряди е, з такими великими знаменитостями, і, і люди е, до сих пор знають цю історію. Но е, цей світ, він розвращає цю, розвратив цю історію. На самом деле там були чисті, теплі отношения, там була любов, там був чистий секс, там все було в чистоті, так як учить Біблія. І е, чому так сильно у світі багато от, розводів, багато розвращеності, е, багато нелюбові? Е, просто емоції, чувства, но любові нема. Тому цей світ розвращений, тому що люди не знають Бога. А вся чистота, вся святість тільки в Божому Слові. І якщо ви хочете узнати подробну інформацію, я запрошую вас, підписуйтесь на канали Салтаненка. Там реально є дуже багато свідетельств, дуже багато історій всяких із Біблії. Там наші пастиря Станіслав і Юлічка, вони розтолмачують Біблію. І, і все доступно, все понятно. І я вас запрошую вивчати Слово Божє, тому що Якщо ми, якщо ми вивчаємо Слово Божє, перебуваємо в Слові Божому, Бог дає тоді більше мудрості, більше розуміння. І дуже приємно, коли славиш Бога, того Бога, який створив це все, все живе, який дав, показав, як треба любити, як треба е, складати відносини е, в сімейних парах, да, в сімейних отношениях. І без Бога нічого не вийде в цьому світі. Я вас запрошую в нашу місію пізнавати Бога, щоб бути щасливими. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить на всякому місці, де б ви не були би. Всім вам миру Божого.